По-перше, треба перед собою чітко сформулювати запит, що вам потрібно. Тому що модульний будинок – це класне рішення, воно круте на сьогодні, затребуване, але в деяких моментах воно все-таки компромісне. Чому більшість людей обирає і чому б я радив вам обрати, скажімо так, перший момент, ну, звичайно, це швидкість. Тобто, якщо ми говоримо про середню швидкість на виробництві, якщо немає завантаженості і черги, це два місяці. Тобто, з моменту от початку і до закінчення два місяці виготовляється середньостатистичний будинок на дев'яносто-сто квадратних метрів. Якщо ми порівнюємо це з іншими, скажімо, ситуаціями на ринку, там, умовно кажучи, не знаю, там, забудовник, який будує багатоквартирний будинок, то ми розуміємо, що там ми будемо чекати від двох до чотирьох років. От на сьогоднішній день середні терміни, це мінімум.
Це мінімум, мені здається.
Якщо ми будемо будувати це самостійно, ну, відповідно, мабуть, це також затягнеться років на півтора-два. Це от статистика. По-друге, це вартість. Тобто на сьогоднішній день модульний будинок – це найдоступніший варіант нового житла в Україні. Ось. По-третє, це власний час як основний ресурс і, відповідно, нерви. Тому що, потративши деякий час на вивчення ринку, на там, вибір підрядника і, відповідно, на формування свого бачення, що ж ви хочете, так, ви можете буквально ще до замовлення все це проговорити і отримати повністю готовий продукт. Фактично це буде гаджет. Тобто, от як ви купуєте телефон у магазині, так, і в ньому відразу все є. Так само ви купуєте будинок, у якому, в принципі, може з заводу відразу все йти.